Усім привіт! Сьогодні у нас перше листопада.
Максим сьогодні тестує свого нового комп'ютера. Сьогодні йому купили ось такий комп'ютер, монітор і ось сам комп'ютер. Так що в Максима сьогодні розпаковочка. Ще навіть пленочку не здер, да, Максим, ти?
Все оставляю для цих, для наших. <laughs> Це вообще моє діло.
Оп! <laughs> Давай, розпаковуємо. Все, клас. Як називається? Сіс...
І так.
Сіспак. Да-да-да. Люблю ці шарудящі такі звуки.
Як там це? Мгм.
Ще з однієї сторони, давай.
А, я тако.
Така плотна. Ось така в нас сьогодні розпаковочка. <laughs> Так тихенько-тихенько крутиться там. Все. Ось така у нас розпаковка. Максим, розкажи, що за комп'ютер? Скільки в нього пам'ять, що в нього тут є?
Комп'ютер. Давайте почнемо з простого. Получається, давайте я зараз зайду, бо я точно не помню, які саме ці. Приблизно відеокарта R T X п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять гігабайт.
О.
Здається, тридцять два гігабайти пам'яті, два терабайта ем два накопичувача і п'ятсот гігабайт жорсткого диску.
Ну все, значить, молодець. Там Максима ще он принтер, у нього тут робочий, цілий робочий стол у нього там.
Проте в мене це електроніка вся. Вся електроніка цього нашого, нашого дому.
Ну да. І нарешті ось такий у нього комп'ютер.
Ну, Чесно.
Вибирає цвітову гаму знов. Максим, який ти колір нравиться?
Ну, по суті, щоб сильно не їло цей голову.
Угу.
Щоб башку сильно не хавало.
Голубенький, зелененький такий якийсь, да?
Більш голубий візьму.
Голубий. О. Більш голубенький. Ну все, Максим. Тобі хай служить комп'ютер. Надіюсь, що учоба пойде скоріше, да? Скорішими темпами.
Конечно.
Надіюсь, що учоба, не ігри, да?
Конечно. Конечно.
<laughs>
Як там це казав Тор? Конечно, конечно.
Конечно. Все, всім гарного вечора. Всім гарного відпочинку і всім пока-пока.